Ми сьогодні чуємо таку подію з життя Ісуса і апостолів, коли вони виходять на гору. І для нас це трошки легше зрозуміти, бо навколо нас є гори, багато хто любить ходити в гори. Коли ми виходимо в гори, тоді ми дивимося на ту саму місцевість, на якесь місто, на якесь село, але дивимося зовсім інакше, бо ми бачимо цілу картину. Коли ми тут всередині, внизу, тут в місті, то ми бачимо лише те, що є дуже близько. А так нам відкривається ціла картина. Спробуємо зрозуміти, чому Ісус бере апостолів на гору, щоби там їм преобразитися, щоби там їм показатися в славі. Чому потрібно було піти на гору? Один приклад вам розповім. Спробуйте собі уявити мурашку. Маленьку мурашку, яка, е, яка собі подорожує по картині відомого художника Мікеланджело. Цій маленькій мурашці байдуже, що це за картина, і хто її автор, і скільки вона коштує. Вона собі якимось чудесним способом потрапила на цю картину. І йдучи по цій картині, гуляючи по ній, <clears throat> вона натрапляє на різні частини цієї картини. Є така частина, яка пофарбована в чорний колір. І коли ця маленька мурашка потрапила на цю частину картини, їй стало дуже страшно. Вона почала боятися, тому що для неї ніби все закінчилося. Вона думала, що це вже кінець, що вже треба закрити очі, що прийшла смерть. Або прийшли думки, що далі вже нічого не буде, виходу з цього немає, з цієї темряви, яка огорнула її. Але все ж таки вона набралася сили, пішла далі, зробила ще кілька кроків і натрапила на жовту фарбу, де вже не було аж так страшно, де, де вона побачила, що можна йти далі, що життя продовжується, <clears throat> що життя навіть і кольоровим може бути, не все таке чорне, темне, не так вже й страшно. Продовжувала йти далі і потрапила на зелений колір цієї картини.
І це взагалі принесло їй таку велику надію, зелений колір, колір надії, це як весна, коли все розквітає, і вона така навіть окрилена, аж би взлетіти хотіла, стільки радості в неї з'явилося, е, якось так і спокійно стало, і страх вже відійшов від неї. І вона так собі далі продовжувала подорожувати цією картиною визначного художника. Вона не розуміла, що на цій картині є важлива кожна з цих частин, кожен колір є важливий. Якби вона подивилася, можливо, трошки здаля, тобто подивилася з відстані, вона би побачила всю цю картину, побачила би, що художник, автор цієї картини, він запланував, щоб на ній був і чорний колір, був і зелений, і жовтий, і інші кольори. Дорогі, так є в нашому житті, що ми зустрічаємося з якоюсь проблемою і думаємо, що це кінець. Думаємо, що виходу вже з цього ніколи не буде, це прийшла смерть. Але Ісус бере апостолів на гору для того, щоб вони подивилися на своє життя, подивилися на самих себе очима Бога, щоб вони, які були вже занурені в якісь свої переживання, щоб вони вийшли з цього і подивилися збоку. Дуже важливий є контекст цієї події преображення. В шістнадцятому розділі Євангелії від Матея говориться про те, що апостол Петро визнає Ісуса Месією. Ти Христос, ти Месія, бо інші вважають Ісуса за когось з пророків, за Йоанна Хрестителя і так далі. А Петро каже, ти Месія, ти Господь. Після того Ісус каже їм, апостолам, що якщо хочеш іти за мною, то бери свій хрест і йди за мною. Хто хоче спасти свою душу, той повинен її загубити. І тоді в апостолів приходить, можемо це назвати, такий перший етап кризи духовного життя. Приходить криза, тому що до цього часу Ісус був тим, котрий накормив, зробив чудо помноження хліба, був тим, котрий зцілював, котрий воскрешав померлих, котрий навчав, їм ця наука підходила. А тут приходить момент, коли Ісус говорить про страждання, коли говорить про хрест, говорить про свій хрест, що його вб'ють, але теж говорить, що кожен, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде за мною.
Що не може бути дороги християнина без Христа. Ісус про це сказав апостолам, говорить нам, і в апостолів приходить криза. Тому Ісус їх бере на гору, щоб вони перестали бути зосередженими лише на стражданні, яке їх чекає, але побачили славу Ісуса Христа, побачили, що після хресної дороги буде Воскресіння, буде життя вічне. Ісус веде їх на гору для того, щоб зміцнити їхню віру, яка почала слабнути. І це було підготовка до того, щоб вийти на іншу гору. Дві гори, про які ми читаємо в Євангелії, на які Ісус сам виходив, на які теж брав із собою інших людей. Перша гора – це гора Тавор, гора Преображення, а друга гора – це гора Голгофа, на яку теж Ісус запрошує піти разом із Ним, але вже там не всі захочуть. Ще на гору Преображення там було добре, але вже на горі Голгофі вже не так добре, вже не так радісно, тому що там прийшли страждання. Ісус готує їх, щоб вони все ж таки мали сили піти і на Голгофу. Із цих трьох апостолів тільки один, Йоанн Апостол, іде разом з Ісусом, і ми знаємо, що він був під хрестом Ісуса. Знаєте, файно нам так чути про апостолів, котрі були на горі Преображення, що їм там було добре, що вони так добре себе почували там духовно, фізично. Апостол Петро каже, давай намети розкладемо, щоб ми вже тут залишилися надовше. Добре, що їм так було добре. А нам? Якщо добре було тільки апостолам, то марне це Євангеліє, марна ця Біблія. Тому що вона не говорить нам тільки про те, що було, але говорить нам про те, що є зараз. Говорить про те, що Ісус кожного з нас хоче взяти на таку гору преображення. Це є наша потреба бути з Ісусом, бути з Богом. Це є наша внутрішня духовна потреба. І ми з вами, які тут є на Святій Месі, ми відкрили в собі цю потребу і тому прийшли, бо нас запрошує Ісус. Тому ми прийшли сьогодні на Євхаристію, щоб тут пережити цей досвід, коли ми зможемо сказати, добре нам тут бути, добре нам, але не тільки в храмі нам може бути добре, Нам може бути добре теж, коли ми вдома молимося в сім'ї, коли разом є спільна молитва, і теж людина може сказати: добре нам, бо ми разом, бо ми в імені Ісуса зібралися. Коли ми разом читаємо Слово Боже, коли ми разом помолимося навіть вдома хресну дорогу, і ми скажемо: добре нам тут бути, але добре не тому, що ми так багато зробили, щоб нам було добре, а тому, що Ісус є посеред нас. Коли ми втрачаємо Ісуса посеред нас, нам стає погано. Нам стає погано. Як фізично стане потім погано, але спочатку духовно стає погано, бо людина втрачає сили духовні, а потім, знаємо, і фізично людина втрачає сили. Де є твоя гора преображення? Де є це місце, цей час, якась подія, що тебе наповнює, де ти можеш наповнитися Божою благодаттю? Можливо, таїнства, можливо, своя особиста молитва, читання Слова Божого, не знаю, в кожного свій, своя гора преображення, може навіть сама гора, може десь вийти, може природа, може час, коли ти сам на сам перебуваєш з Ісусом, але чи воно є? Тому що цей світ так нас замотує, він нас втягує в таку рутину, що ми потім втрачаємо сили, потім ми стаємо такою мурашкою на чорній фарбі, де дивимося на якусь свою одну проблему і думаємо, що все, це кінець, далі немає надії навіть, навіть на цю саму війну. Так, ми вже стільки надіємося, переживаємо, щоб війна закінчилася, молимося, прагнемо, але ми можемо бути так зосереджені на самій війні, на самих подіях, на новинах, постійно читати, слухати, що ми можемо забути про Ісуса Христа, забути про Бога, а це є найгірше. Тому Ісус хоче нас вивести на цю гору преображення, показати нам свою славу, показати, який Він є всемогутній Творець неба і землі. Нам потрібно лише дозволити себе повести, звестися Ісусом Христом. На це ми можемо дозволити.
Ісус торкається до апостолів, напевно, це як кульмінація цього Євангелія, коли апостоли злякалися, попадали на землю, тому що пролунав голос із неба. Думаю, що кожен із нас би зробив точно так само, якби зараз навіть не повітряна тривога, але з неба голос пролунав, це мій улюблений син, то, думаю, ми би десь під лавками теж вже ховалися всі, бо не, не розуміли бися, що відбувається. І апостоли так природньо себе повели, це нормально, що вони злякалися. Але що робить Ісус? Він приходить до них, доторкається до них і говорить їм: «Встаньте і не бійтеся, встаньте і не бійтеся». Коли Ісус доторкається і говорить, це є таїнство. В кожному таїнстві Ісус доторкається і говорить до нас. В кожному, тобто в таїнстві хрещення Ісус доторкається до нас. Він хоче, щоб дитина, яка буде охрещена, щоб стала Його дитиною. Він через священника доторкається до цієї дитини. Він говорить: це мій улюблений син, це моя улюблена дочка. В таїнстві сповіді Ісус доторкається своїм милосердям до нас і говорить: я розрішаю тобі гріхи, я тобі відпускаю. В таїнстві Євхаристії Ісус не тільки доторкається, але Він навіть дає нам своє тіло. Його тіло торкається з нашим тілом. Це є така інтимна Божа досконала любов в Євхаристії. Він до нас торкається, Він приходить до нас, Він входить в наше життя і Він до нас промовляє. В літургії Слова Він до нас промовляє. Це є таїнство. Дорогі, Ісус дає нам себе для того, щоб ми вже тут, на землі, засмакували небо. Коли ми хочемо щось смачного з'їсти, тоді ми смак того, що ми хочемо з'їсти, ми вже відчуваємо в себе в роті. Так? Подумаємо лише, а смак уже відчуваємо. Вже так хочеться пообідати, вже знаємо, що там на обід буде смачного, і вже відчуваємо е, своїми е, рецепторами цей, цей смак. В духовному житті відбувається щось дуже подібне. Коли ми приймаємо Євхаристію, приймаємо Ісуса в святому причасті, то ми теж через Євхаристію відчуваємо смак неба.
Божого Царства. Ісус дає нам себе для того, щоб ми не лише були зосереджені на цих проблемах, які в нас є в житті. Їх є, вони будуть, вони нікуди не дінуться. Ісус від нас всі хрести не забере, ми далі будемо їх нести ціле життя. Але Він нам дає себе, щоб ми засмакували небо, що ці хрести, ця хресна дорога, вона є лише тут на землі, але там в небі вже не буде жодних богослужінь хресної дороги, гіркі жалі і так далі. Там буде вічне прославлення Бога, вічна радість. Засмакуймо сьогодні небо, щоб ми, доторкнувшись до Євхаристії, тобто прийнявши її в святому причасті, змогли сьогодні з апостолом Петром сказати: добре нам тут сьогодні бути, Ісусе, з Тобою. Амінь.